Твоя перша остання брехня. Серіал розповідає про Маю, яка намагається змиритися з жорстоким вбивством свого чоловіка Джо. Але коли Майя встановлює камеру няню, щоб наглядати за своєю маленькою донькою, вона шокована, побачивши у своєму будинку чоловіка, якого впізнала. Це був Джо, якого вона вважала мертвим. Детектив-сержант Кріс очолює розслідування вбивства Джо, водночас борючись зі своїми власними таємницями. Тим часом племінники Майї Еббі та Деніел намагаються з'ясувати правду про вбивство їхньої матері, яке сталося кількома місяцями раніше. Чи пов'язані всі ці справи, ви зможете дізнатись вже 1 січня. Брати Сунь. Голова могутньої тайванської тріади гине від рук невідомого виконавця. Його старший син, легендарний вбивця Чарльз Сун на прізвисько Ніжка, вирушає до Лос-Анджелесу, аби захистити свою матір Ейлін і наївного молодого брата Брюса, від якого досі приховувалася вся правда про їхню родину. Прем'єра вже 4 січня. Ехо. Майя Лопес нарешті перестає тікати від власного минулого, відновить зв'язок зі своїм індіанським корінням і усвідомить важливу роль родини та спільноти, щоб рухатись далі. Картина за стилем дуже нагадує Шибайголову. Серіал почне виходити 10 січня. Криміналістичний облік. Анонімний телефонний дзвінок втягує двох блискучих детективів у протистояння через стару справу про вбивство. Нам покажуть молоду жінку на початку своєї кар'єри та чоловіка з великими зв'язками, який прагне захистити свою спадщину. Серіал зачіпає питання раси, інституційної неспроможності та прагнення знайти спільну мову в поляризованій Британії. Прем'єра 10 січня. Тед. На дворі 1993 рік. Мить слави ведмедика Теда минула. Тепер він повернувся у Фремінгем, де живе зі своїм найкращим другом, 16-річним Джоном, його батьками та двоюродною сестрою. Можливо, Теда не назвеш гарним прикладом для Джона, але він є вірним товаришем, який завжди готовий ризикнути усім заради дружби. Вихід перших епізодів серіалу 11 січня. Хлоп'я поглинає всесвіт. Відсутній батько, німий брат, мати, колишня наркоманка, вітчим, дилер героїну. А за няньку йому править сумнозвісний злочинець. Ілай Белл просто намагається йти за покликом серця та зрозуміти, що означає бути хорошою людиною, але доля постійно підкидає на його шлях перешкоди. Прем'єра серіалу 11 січня. Справжній детектив. У країні ночі, коли настає довга зимова ніч на Алясці, 8 чоловіків, які працюють на арктичній дослідницькій станції, зникають безслідно. Щоб розкрити цю справу, детективам доведеться протистояти темряві, яку вони несуть у собі, і докопатися до примарних істин, прихованих під вічним льодом. Перші серії культового повернення вже 14 січня.
Мосьє Спейд. 1963 рік. Алжирська війна закінчилася. Детектив Сем Спейд доживає свої золоті роки у маленькому містечку на півдні Франції. Проте зовсім скоро його мирному життю настає кінець. У місцевому монастирі жорстко вбивають шістьох черниць, на поверхню випливають таємниці, а в справі з'являються нові підказки. З'ясовується, що вбивства мають певний стосунок до загадкової дитини, яка, подейкують, володіє великою силою. Прем'єра 14 січня. Крістобаль Баленсьяга. Серіал починається з того, коли дизайнер представляє свою першу колекцію високої моди в Парижі в 1937 році. Позаду успішна кар'єра в його майстернях у Мадриді та Сан-Себастьяні, де він одягає іспанську еліту та аристократію. Однак дизайни, які задають тренди в Іспанії, не зовсім працюють у витонченій імперії моди, якою став Париж, де Шанель, Діор і Живанши є еталоном високої моди. Керуючись своєю одержимістю, контролем у всіх аспектах життя, Крістобаль визначить свій стиль і зрештою стане одним з найвизначніших дизайнерів усіх часів. Перші епізоди вже 19 січня. Грізельда. Картина розкаже історію Грізельди Бланко, колумбійської підприємниці та наркобаронеси, яка однією з перших побудувала свій бізнес у 1970-х-80-х роках завдяки великій контрабанді кокаїну з Колумбії до США. Повністю серіал вийде 25 січня. Експати. Життєвий шлях заводить головних героїнь у Гонконг. Одна доленосна зустріч стає каталізатором низки подій, які залишають їх балансувати між почуттям провини та відповідальності. Це портрет жвавого життя тісної спільноти експатріантів, де цінують достаток, міцну дружбу, а особисте, смерті та шлюби розгортаються у всіх на видноті. Прем'єра 26 січня. Господарі повітря. У центрі сюжету опиняться пілоти 100-ї бригади тактичної авіації, які виконували небезпечні повітряні атаки на нацистську Німеччину, стикаючись із суровими умовами низьких температур, нестачі кисню та абсолютним жахом, які викликають бої на висоті понад 7 кілометрів у повітрі. Перші епізоди 26 січня.